День перемоги – це свято, яке шанують усі. Ветерани, які боронили рідну землю від фашистської навали, і молодь, яка знає лише з розповідей про війну, яка закінчилась шістдесят дев'ять років тому. У цей день урочистості проходять на державному рівні, долучаються до святкових заходів і громадські організації. Одна з таких нещодавно влаштувала зустріч із тими, хто гордо носить десятки медалей та нагород на парадному кітелі.
Наша організація об'єднує ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів локальних воєн і ветеранів уже молодих, ветеранів миротворчих операцій під егідою О О Н. Ми правоприємники, правонаступники Радянського комітету ветеранів війни.
А от завершення Другої світової у європейських країнах відзначають восьмого травня, символічно у день підписання акта про беззастережну капітуляцію Німеччини.
И вот утром я услышал стрельбу и подумал, что-то случилось. Тоже, значит, поднялся, думаю, наверное, какая-то немецкая часть эсэсовская напала на аэродром. Оказывается, везде кричат: «Победа, победа, победа!» Ну, я тоже по обойму, обойму выпустил из своего Т Т. Вот. Восемь часов наш полк построили, сто шестьдесят пятый Варшавский истребительный авиационный полк. И сказали, сейчас приедет командир дивизии, гвардии полковник Василий Сталин, поздравит нас с победой.
Європейці у переддень перемоги вшановують пам'ять загиблих у цій війні. Проте головний привід – це визнання сучасною Німеччиною помилок Рейху. Цьогоріч і Україна вперше проведе пам'ятну акцію під назвою «Перша хвилина миру», гасло якої «Війна ніколи не повинна повторитися знову».
Чотири роки тому я відвідувала святкування річниці перемоги у Москві, щоби показати, ми розуміємо історію і не допустимо її повторення.
На противагу Європі Росія дедалі частіше нав'язує ідею світові про виключну свою непереможність, знецінюючи тим самим подвиг українців-фронтовиків. Втім, наші ветерани знають, як тяжко кували перемогу разом.
Моя помощь, как говорится, пригодилась. Я смог управлять полуторкой, это был ГАЗ А А, и я кое-чем могу, мог подвозить и вывозить первый день. А затем нас Как говорится, вместе с полком вывели из боев, погрузили в эшелон в конце июля и отправили эшелоном на восток. Вот, как говорится, мои первые дни. То есть я, как говорится, в атаку не ходил, а я только помогал.
Войну встретила в городе Киеве. Мне было шестнадцать лет. четырнадцать было. <laughs> Вот. Ну, война началась. Эвакуировали в Свердловск. Там закончила школу. И когда получила паспорт, сразу же я до этого работала в госпитале. Каждый день ходила на фронт, просилась, чтобы взяли. С четырнадцати до шестнадцати ходила, пока в конце концов мне подсказали, что надо идти в госпиталь на вокзал. И я поехала с сибирской дивизией, которая шла прямо к Ярославлю, к Ленинграду. Ленинград уже был в блокаде.
Ну, въехали мы в Берлин. Берлин очень сильно разрушен. Буквально все улицы завалены руинами. Но благодаря лихих регулировальщиц, девушки такие флажками нам дорогу показывали. Мы долго петляли по Берлину, наконец увидели Рейхстаг. Там еще дымок такой шел. Вокруг Рейхстага буквально все снесено огнем артиллерии и бомбами. Все деревья срублены снарядами. Стены Рейхстага все исцарапаны. И вообще вид такой ужасный. И там уже ликуют наши солдаты, офицеры всех видов вооруженных сил.
У часи правління Януковича в Україні проводилися урочистості за традиціями Кремля, а використання під час деяких акцій радянської символіки виливалося у громадські протистояння. Повторна радянізація свята не до вподоби вісімдесяти відсоткам незалежних українців. Тим більше ми точно знаємо нашу роль у здобутті перемоги.
День Победы – это день и скорби, день скорби. У меня дядя воевал войну, второй тоже был, воевал, заслуженные люди, тетка заслуженная. Но и день радости, победа есть победа.
Победа – это была радость, а вспомнить все это – это скорбь. Все.
Мы радовались, когда победили.
Победили.
Ура!
Это радовались победы.
Шапки летели. Так как все это вывод какой сделал? Можно.
Радовались мы, когда победили.
Плакали и радовались.
Да. А теперь что ж, победа есть победа. Только сильно унизили победистов этих, победителей.
Нашу дивизию везли на оборону Киева. В это время немцы прорвали оборону и танки переправили через Днепр. Нашу дивизию послали, чтобы остановить прорвавшихся немцев. Ну, лежим, взяли только гранату в руки, что на худой конец приблизиться, то будем бросать гранаты. Он метров за сорок-пятьдесят остановился и начал нас обстреливать. Я, значит, в землю уткнулся носом. <laughs> Пули передо мной прямо в пыль, значит, глотаю. Он пострелял, пострелял, потом, видимо, видит, что надо дальше отойти. Отошел назад и на большой скорости мчится, и думаю, что сейчас, я думаю, сейчас раздавит нас все, и первый бой, и никто не будет знать, куда я делся.
Демонстрування колишньої міці ес ер ес ер, військові паради. Більшість свідомих громадян називаються пропагандою війни. Попри громадську думку і заклики канцлера Німеччини Ангели Меркель, Путін збирається і надалі відзначати річниці у такий спосіб. Більше того, цього року парад має відбутися на території анексованого Росією Криму у Севастополі.
Я можу лише сказати, проводити парад нині посеред усієї цієї напруги ганебно.
Для символічного зображення війни, трагедії та гуманітарної катастрофи, що забрала життя мільйонів співвітчизників, відтепер слугуватиме квітка червоного маку. Це ідея харківського дизайнера Сергія Мішакіна, адже маки нагадують кривавий слід від кулі. За створення національної відзнаки автор не взяв ні копійчини.
Ветерани – це наша слава, гордість, і ми завжди будемо їх берегти.
Через складну ситуацію у державі українське керівництво змушене вдатися до непопулярних кроків і відмовитися від багатьох урочистостей, адже зараз важливо не допустити провокацій проти ветеранів. Самі ж герої перемоги над фашизмом радше підуть захищати теперішні кордони України, аніж браво танцюватимуть під марш слов'янки. Вони вже бачили війну і тому понад усе прагнуть миру.
От Луганска до Львова, участник освобождения Украины. Но победу встретил под Берлином в составе семнадцатой воздушной армии Первого Украинского фронта. У меня это все в памяти, и я храню нашу историю для того, чтобы передавать из поколения в поколение.
З наближенням травневих свят згадують про забезпечення і побут героїв. Цьогоріч Мінсоцполітики оголосило про запровадження так званого паспорта соціальних потреб ветерана. А поки урядовці звітують, із травня підвищили пенсії учасникам бойових дій та інвалідам. Нині в Україні близько ста тисяч інвалідів Великої вітчизняної війни, ще шістдесят п'ять є учасниками бойових дій.
Це у мене син у Севастополі. Я десятого їду туди.
От. Так я гроші йому везу, зняла всі гроші, що в мене були на пенсії, там, за пенсією, і везу гроші, бо там все закрили. А він у мене за Україну.
Вже майже сім десятиліть, як закінчилася війна, і з кожним роком її учасників стає все менше. Та допоки ми пам'ятатимемо про них, вони будуть жити у наших серцях.